Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас двадцять шосте травня, неділя. Гарний сонячний ранок. Але в нас одна біда. Місяць ми вже без дощів. Позавчора така була надія, що гарний пройде дощ. Прогриміло, крапнуло, пилюку прибило, та й на цьому, на цьому все. Знайшла ще три кабачка, не посадила. Як я за нього забулася. Аделія, вже потрібно, щоб ріс. У мене тут такі є кущики з кабачками вже. Ось так у нас тут багато кабачків. Відриваю пустоцвіт. Воно гарно зав'язується потім. Треба в лунку наляти багато води, щоб воно щось зійшло. Тому що там в мене є, я посіяла вже давненько кабачки, кукурудзу, нічого не сходить. Взагалі немає. Морковка зійшла гарненько, сіяла рідко. Так і зійшла. Хороше насіннячко, але подивилася, що мало, ще підсіяла. Редька. У мене така гарна редька. Ось таке маленьке-маленьке бадилячко, геть малесеньке взагалі. Селеста. О, ось таке воно. Мені так подобається. Дуже смачне, відмінні смакові якості. До того ж, бадилячко малесеньке, а редька така. Це вже третю я цього року висіваю. Ну, подобається мені редька. А як у вас кажуть, редька чи редиска? Тому що в нас на всю підряд кажуть редька. Висіяла <clears throat> білу, ой, льодова бурулька. Та й кажу чоловікові, що посіяла, ще, ще там посіяла, не сходить. Нещодавно підсіяла. Тут уже така зійшла. Наступна буде, ось така вона вже є. А це тут біленька у мене. А чоловік мені каже, то ти редиску посіяла чи редьку? Дивлюся на нього. <laughs> Кажу до нього, ну редьку. Читаю на пачці, де бурулька редиска. У нас так кажуть. І, а, а він завжди це редька чи редиска. Капець, думаю, ну, ну яка різниця? Вже відмітила, сіяла морковку, відмітила, зробила такі луночки, щоб було зручно поливати. Тому що коли той пройде дощ, ой, покажу вам, дорогі друзі, як змінилася моя картопелька. У нас, ух ти, йо-майо, який воно лежить красень. А я дивлюся, в мене хтось ламає помідори, вигрібає.
Треба досадити. Добре, що я лишила розсаду. Диви. Сімба, це твій кавалер? Капець. Ось, дванадцять днів пройшло від заморозку. Яка картопля, її не впізнати. Лише як підійдеш близько, то побачиш чорне. Хто дивився моє відео, вона стояла вся, вся мерзла. Просто вона замерзла була. Бриніли кущі, коли до неї доторкалася. А це ось так. Така гарна, так відросла. Ну, звісно, наперед нічого не скажу, не знаю, який буде врожай, будемо бачити. Але як вона розрослася, дуже гарна картопля, я нею задоволена. І до того ж, зарані посаджена. Знаєте, мені писали в коментарях, що поспішила. Ні, я не поспішила, ми завжди в квітні висаджуємо. Ми подивилися, будуть дощі, значить, треба садити. Тому що в нас, як після дощу посадиш, то дуже буде поганенький врожай, так як того року в мене було. Ну, не мали змоги раніше, тому що заливало. А цього року посапалася вона, картопелька дуже любить, коли її зрихлюєш, вона так тоді росте, як мені написали, як з води, дійсно, як з води. І вчасно підгорнули. У нас зараз багато хто сапає картопельку, пізніше, коли садили, і вона ось вийшла наверх. А сапати, ну, хто знає, розуміється на цьому, коли в нас засуха, немає дощів, ми сапаємо, ми відкриваємо, виходить волога, потім ми ще підгортаємо. Що ми підгортаємо? Порох. Також ми відкриваємо, виходить вся волога. І як ці картоплі. Ми підгортали зарані, спішили, тому що ми хотіли, яка була менше, прикрити від цих заморозків. Такі були заморозки. Але нічого, вчасно воно все зробилося. Зазвичай посапали, там проходить скільки, не знаю, тиждень, картопля підростає. Ми тоді, тоді вже підгортаємо. Ну, цього року трохи раніше поспішили з підгортанням, але я дивлюся, все добре, навіть дуже. Тому вчасно посадили. Що мені оце не виходить з голови? От не, неправильно я зробила. Я дуже хотіла посадити трошечки, ну, рядочок, скажімо, раніше. Як мені писали, ти ще в, в березні сади. Ой, а я так думаю, що якщо хочеться, щоб була рання картопелька, то потрібно десь на кінці лютого садити під плівку, агроволокно. Оце, тому що ми картоплю дуже полюбляємо. Не то, що ми голодні, може хтось подумає, що так за картоплю ми... Ні, дорогі друзі, картоплю ми любимо. Ось зараз молоденька картопелька. Я вже скоро буду свою дивитися білоросу. Ось вона така в мене величезна. Це була накрила Під агроволокно трошечки, наскільки вона відрізняється, зараз стану, щоб бачили. Садилася в один день, десять днів пройшло, як посадили, накрила агроволокном. Видно, ні? Тут наскільки вона, наскільки вона більша. Один той самий сорт, але яка, яка ця наскільки більша. Тому я так думаю, трошечки ще почекаю днів десять. Білороса, в неї сроки дозрівання, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів. Ну, ще потрібно почекати, та й тоді вже подивлюся. Молода картопелька із кропчиком, маслом. М-м, смакота. Квасоля, яка підморозилася, звісно, вона пропала. Я підсадила, тут ось кущик. Видно, що. А тут і відростає. Бачите, серединка живенька, не померз, померзли були тільки лише листочки, тому я її і не виривала. Хотіла подивитися, як з нею буде, коли, коли сад-, підсаджувала. О, відбиває, видно, не видно, є зелененьке. А ця то вже гарна, велика, яка не померзла. Ще коли посіяла кабачки, ходжу, дивлюся, бур'ян росте, тому ні сонечка, ні дощу. Він при любій погоді росте, навіть під снігом. О, допіру щось починає сходити. Де-не-де, тут немає ще. А кукурудза ось так. Ага, появляється. Я насіння замочувала, а потім і пошкодувала, що замочила, тому що насіння висівала без паростків, а ґрунт сухий, думаю, що воно буде? Чи не пропаде те насіння в цій? Потрібно було поляти, але ж все не польєш. Так, так, кукурудзочка. Ти де? Ось. Ось так мені писали, спішиш. Ні, коли до дощу не посадиш, то діла й не буде. Коло стежечки посіяла трошки кукурудзи, яка вона вже славненька. Це ця кукурудза, яка до дощу висіяла була. Ось така вона. Ні, це відразу після дощу, пригадала. Так, це відразу після дощів.
Вона була попала під заморозок, але була маленька і якось проминуло її. Картопельку, як ви зрозуміли, ми не, не поливаємо. Чесник стоїть як дерева. Поливали лише один раз, і то, коли вносила підкормку, величезний. Побачимо, що вродить. І ці вже помідори, потрібна їм опора. Вони високі, великі такі. Це ті, що я висаджувала шостого квітня під агроволокно. Ну, розсада гарна, гарна, вже цвіте. Нещодавно висадила, а вона он уже із квіточками є. Помідорчики, це ті, що із хати виносила, пікіровані. У мене частина пікірованих десь тридцять відсотків. А то вся була в ящиках, в коробках не пікірована, яка вона вся гарна, потужна. А це в мене меншенька, ця, що я висівала в тепличку. Ось така вона маленька, але, як бачите, тут уже формується. Буде також скоро цвіт. Огірки. Огірки сіяла, коли вже добре потепліло. Ось вони так щойно зійшли. А ці, що висаджувала розсаду, я їх тут прикрила, тому що в мене тут прийшла землерийка і повикидала мені всі мої огірочки. Два огірки на сонці пропали. Виходить, що я їх ще раз пересаджувала, тому я їх накрила, щоб вони на сонечку не пеклися. Ну, що ж такої мені зробила шкоди? Перевіряю, як вони, чи воно не... Ой, що, Сімба? Все тобі щось не подобається. На ручки хоче. А горох як зійшов, то сміх і гріх. <laughs> Недаремно мені мама каже, сій густо, то не буде пусто. Сіяла ріденько, по, по піврядка, десь, десь зійшло, десь не зійшло, а там взагалі десь одна за одною там плететься. Що за насіння? Та й очікуй цього гороху. Квасоля. Ота, що посіяла після заморозків. Ой, на силу вона тут пробивається в цьому сухому ґрунті.
Поливаємо капусточку, поляли. Ну хіба ж воно буде рости? Це нещодавно висаджувала. Є ще де посіяла, подивилася, що так щось місця в мене лишається на капусту, тут лишила ще. Ну, от висадила частину, ще посіяла, щось сходить. Ось у мене такі вже огірочки, які висаджувала з розсади дев'ятого квітня. Все було б добре, якби не ця проклятуща війна. Господи, скоріше б вона завершилася, та всі наші захисники повернулися додому, живі та неушкоджені. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе.